Компанія Extrastock вітає вас. Сьогодні у нас на огляді золотовар. Вау, сумка для переносу тваринок. Одіж. одіж Також сумка для переносу песиків, котиків. Так, це в нас Ремінець. Скажи, якщо я щось буду там звивати. Шлія, повідець. Да, це у нас шлія. Це в нас такий шлія і капішоночка, прикольно охолоджуюча Да, на зиму. Ой, на, на літо. літо. Це Ще. О, така прикольна кисточка пророзенена. Ще одна кисточка пророзенена. Assoriz. Прикольний unicorn. Е, е, також повідомив Trixie. Класна фирма. Wow yeah. шлія. Така нормальна денег, кстати, стоя 100 кого триxів. На морник. Сики далі така шлия, Трикси. 350 така. А, така Це цей перестіжка, вони дорогі. Да. Так, я ж тобі кажу, вон це ще. Ще пару собак зразу. А, Ще в нас значить, костюм. Одіж. Так, це в нас для песиків, це в нас переноска. Це не переноска, це, а, це лов... на велику собаку. Куртка на, на велику собаку. Так, да, вони дорожчі, ніж на людину. Ще, будь ласка, накітка. О, прикольна така ліжанка, міцна. І у нас ще одяг для песиків. Стокова, шлія, шлія. Переноска. переноска крута така під дуєві тонік. Цей як його, ліжанка. Ще ліжанка для великих песиків. Так, ще ліжанка. Це в нас чохол. Це в нас... що це? Ну, це, як тобі пояснити, прибирати за тваринами. А, так, да, прибирати за тваринами такі от штучки. Коли в них місячні. Так. Переноска. Просто сумочка для насіння песоки всяких штук, шлія, повідець. Такий у нас плет, теж гарна фірма, кахо. Песіч. будиночок. будиночок. Так, і ми повністю розібрали весь мішок, підписуйтесь на наш канал, усім всього найкращого.